Ось. Ось от дом zwei. Бачите, який під'їзд? Широкі вулиці. Можна маневрировать, тут даже можна розвернутися. Ту-ту-ту, зашибись. А как же ты мне малюешь оце доехать? Не, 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 тут щось не то. Через мост сюди тянет. Ну що, дура, что ли? Бачите, там мостик дуже маленький, туди не можна і там не можна. А мені сюди залишилось двісті метрів тут проїхати, але я тут не переїду. Тоді я зараз поїду по вулиці сюди. Попробую звідси під'їхати. Ну, ось тут сюди я хочу запхати його, щоб розвернутися. Розумієш? Клієнтів трошки треба хватати за шкірку. Ну, я маю на увазі, що, от дивись, он протяни туди і вигружай. А я йому кажу, ну мені ж все одно розворачуватися треба. Тому посмотри, я зараз розвернусь і задки під'їду. А якщо б я вигрузився, я йому вже не цікавий, і він не буде допомагати. Ну що мені допомагати, як він вже своє получив, правильно? Тут цікавий момент, дуже красиво. Дивись, оце мостик. Ось так, переїхав мостик і сразу ниряю, блядь, к самой воді. Бачиш, ось вода. Зелений стадіончик. Це, мабуть, басейн. Але, а як до нього під'їхати? От тут попрацювати прийдеться. А як? Даже не знаю.
Перерахувати.
Бляха-муха, мені сюди. А як я туди вигружу, я не знаю, може в їх техніка є. Звантажився і виїжджаю знов тим самим шляхом, що й заїжджав через цей міст. Отам, де я розвантажувався тільки що.
То ну, така віла. Ну, йду там трохи балакаю з, там, з бригадіром їхнім. І він каже, дуже дорого цей дом. Я говорю, сколько стоит? Он не, не продается, а здається в оренду. І кажу, а скільки коштує? вісімдесят п'ять тисяч в місяць. То приїжджайте, відпочивайте, якщо у вас отпуск, і получайте кайф. <laughs> Зараз приїду.